Широкий асортимент та вигідні ціни. У Рівному Велмарт відкрив новий відділ товарів для тварин «Пухнасті справи». Усе, аби задовольнити покупців великою лінійкою товарів для домашніх улюбленців.
Тут ми пропонуємо розширений асортимент спеціалізованих та ветеринарних кормів. Також збільшили асортимент ласощів для собак та різних потрібних дрібничок для різних тварин. Пропонуємо товари для рептилій, для риб, для птах, для гризунів і також багато інших.
У пухнастих справах є все необхідне для догляду за домашніми улюбленцями: іграшки, корми та ветеринарні препарати. Родзинкою відділу є пухнаста аптечка.
Лінієчка теж досить широка. Є як протипаразитарні у нас препарати, так і по догляду. Тобто, ну, там, що потрібно, за чим потрібно доглядати, за вушками, за очима. Значить, лінійка широка від вітчизняного виробника, від самого дешевшого. І, звичайно, у нас є імпортні препарати дорогі, тобто клієнт, коли підійшовши до ось такої, от, ми так її компактно сформували, він без покупки не залишиться.
Аркадій Кирилюк прийшов придбати корм для своєї собаки. Каже, ціни та розмаїття товарів йому до вподоби.
Магазин дуже чудовий, асортименти, які хочеш, на різну кишеню, на велику і на малу.
Оксана та Дмитро прочитали про відкриття відділу Велмарту «Пухнасті справи». Вирішили придбати корм для кота.
Вибір бачу дуже Хороший асортимент.
Асортимент хороший.
Вибір.
Поки що продивляємося.
Але добре, зручно, що окремо виділили цей відділ. То черга каже сама про себе.
Для зручності клієнтів у відділі «Пухнасті справи» розміщені дві каси самообслуговування. У разі потреби на допомогу прийдуть консультанти. А у день відкриття на покупців очікували подарунки.
Ми даруємо вам комплімент від нашого закладу в честь відкриття пухнастих справ. Будьте здорові, приходьте до нас ще гарного.
Успіхів вам.
І вам.
Загалом це вже шостий відділ товарів для тварин «Пухнасті справи», який відкрив Велмарт. Усе, аби покупці змогли придбати необхідне для догляду за домашніми улюбленцями в одному приміщенні. До слова, «Пухнасті справи» знаходяться на вулиці Кулика й Гудачека, 23 у торговому центрі «Екватор».